Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом цукрової плетінки на основі кисломолочного сиру. Бо в моїй сім'ї сир в чистому вигляді їм я і мої коти. Пішли? Отже, беремо кисломолочний сир. У мене він в брикеті, можете взяти той, який ви полюбляєте. Його бажано спочатку розім'яти товкачкою або блендером, щоб він був більш однорідний. Так, далі додаємо одне яйце, трошки солі, пакетик ванільного цукру, цукор. Перемішуємо лопаткою до однорідності. В принципі, якщо хочете, щоб швидше, то можна перемішати до однорідності і блендером. Про долю мого блендера я вже якось розповідала в одному із своїх попередніх відео. Ось так, для того, щоб всі компоненти гарненько перемішалися. Так, тепер вливаємо олію і ще раз вже перемішуємо з олією. Я готую на одну порцію, це вийде одна плетінка. Але, як бачите, процес дуже легкий, швидкий, тому, подвоївши інгредієнти, можна зробити зразу дві. Відкладаємо нашу ємність, беремо борошно, додаємо до нього чайну ложку таку з гіркою розпушувача, ретельно перемішуємо в окремій мисочці і тоді додаємо тісто. Спочатку об'єднуємо це все діло лопаткою, поки це можливо.
Потім, коли тісто починає збиратися вже в такий колобок, стає більш щільним, перекладаємо його замішувати на стіл. Присипаємо трошки поверхню борошном і перекладаємо наше тісто. Воно спочатку буде трохи липнути до рук, можна трошки додати по ходу борошна, але сильно борошном не забивайте, щоб булочка вийшла м'якенькою і пухкенькою. Отак декілька хвилин його вимішуємо. Тісто зовсім не липке, з ним досить приємно працювати. В холодильник його ставити не потрібно, накривати плівкою не потрібно. Отак об'єднали всі інгредієнти і готово. Присипаємо ще раз поверхню борошном і розкатуємо тісто в прямокутник. Такий не дуже, воно має бути тоненька, ця булочка, не дуже затовста. Я сьогодні загубила свою качалку, тому розкатую рулоном від плівки харчової. Ой. Але думаю, що смак від того не зміниться. Занадто тонко не розкатуйте, бо воно, бачите, трошки так розриватися може. Коли розкатали тісто, беремо розтоплене вершкове масло і отак його гарненько змащуємо всю поверхню. Як бачите, в мене залишились такі грудочки сиру. Якби я робила це за допомогою блендера, то тісто було б більш рівномірніше. Хоча на смак в кінцевому результаті це аж ніяк не впливає. Так, змастили маслом. Беремо цукор. Можна взяти з корицею, можна взяти з меленими горішками. Е, мої домашні просто не люблять булочки ні з цукром, е, точніше, ні з корицею, ні з горіхами, тому я присипаю просто цукром.
В саме тісто йде цукру зовсім трошки, там сорок грам, тому не бійтеся і гарненько присипайте булочку вже на цьому етапі. А тепер беремо з ширшого краю, скручуємо в рулетик отакий, обережно, щоб тісто не розірвалося. Так. І ножом, трошки відступаючи не з самого так краю, розрізаємо по центру. Розкриваємо навпіл і формуємо плетінку. Сплітаємо таку косу. І кінчики защіпнюємо. Беремо деко, застеляємо його пергаментом і обережно, наскільки це можливо, переносимо нашу булочку на деко. Оп! І відправляємо в попередньо розігріту духовку сто вісімдесят п'ять градусів, десь в районі сорока п'яти хвилин. Дістаємо нашу булочку, перевіряємо її дерев'яною шпажкою. Паличка сухенька, отже, булочка готова. Жодного разу, відколи я печу таку булочку, у мене вона не виходила однакова або ідеальна, така як в супермаркеті. Але вона дуже пухкенька, дуже смачна. Я сподіваюсь, ви спробуєте спекти таку булочку, і вона сподобається вам і вашим рідним. Бажано дати трошки їй вистигнути перед тим, як розрізати. Але я хочу скуштувати її вже.